Картоплю нарізати брусочками, покласти в киплячий проціджений м'ясний бульйон.
Битки на маслі.
П'ять-сім хвилин.
Взяти кусень м'яса з ребрами, порубати на шматки.
Потім додати дрібно нарізані пасировані на маслі, відбити, посолити, обсипати мукою і смажити на великому маслі.
Варене яйце з підливою з хріну. Хрін обчищають, промивають, обсипати мукою і смажити на великому вогні. Кожен биток поп...
Попередньо.
Друзі, вітаю! Сьогодні в нас гастрономічна бібліотека. Готуємо, як у книзі. Будемо намагатись придержуватись книжкових рецептів. Ну, можливо, додамо трошки сьогодення. Якщо ви захочете щось змінити або прибрати, то пишіть, розгляну, спробую, можливо, приготую. Тому пишіть, якщо вам це буде цікаво. Друзі, сьогодні візьмемо рецепт з книги «Таємниці щедрого столу». Надрукована ця книга у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в місті Дніпропетровськ видавництвом «Промінь». Тут на дев'яносто вісьмій сторінці зацікавив рецепт «Макрель скумбрія в формі». Е, до речі, хто не знає, макрель – це різновид скумбрії. Тому сміливо можна брати скумбрію і готувати. Як і більшість книжок, на той час у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році надрукували російською мовою. Радянські людожери не шанували українську, намагались максимально русифікувати наше населення. Тому дамо переклад на нашу українську солов'їну мову. Рибу випатрати, промити, нарізати шматочки філе, покласти в змащений маслом сотейник, посолити і посипати перцем. Вершки, кефір та дрібно нарубаний часник змішати, облити цією сумішю рибу та зверху засипати тертим сиром та сухарями. Після цього поставити в гарячу духовку на двісті двадцять п'ять градусів. За півгодини страва готова. Подати на стіл із зеленим салатом та відвареною картоплею. Склад рецепту в книзі: дві скумбрії, дві столові ложки вершків, ложка кефіру, дві столові ложки натертого сиру і стільки ж сухарів, три-чотири зубки часнику, сіль, перець. Ось що ми з вами спробуємо приготувати. Я відділив філе, порізав його на порційні такі шматочки та замаринував у сік лимона і коріандр. Е, маринаду в рецепті не було, але мені здається, що так буде трохи краще. Тому підмариную трішки рибку. Так, друзі, зараз приготуємо по рецепту Те, чим ми будемо заливати нашу рибку в деко. Так, в рецепті у нас вершків дві ложки, ложка кефіру, так, три зубочки часнику. Дам, дамо пів чайної ложки чорного перцю, посолимо. Так, і це, і це добре вимісимо. Так. Нашу форму змастимо вершковим маслом, як в рецепті прописано. Рибка наша промаринувалась. Зараз ми сюди складемо нашу рибку. Склали нашу рибку. І зараз зальємо нашими вершками з кефіром, з перцем, з часничком. Так, ось так це виглядає. І зверху потрібно засипати тертим сиром. Це, я думаю, буде досить. Так, ось так, друзі, воно виглядає. Виглядає гарно. Духовку я вже включив. У нас по рецепту потрібно поставити в духовку гарячу на двісті двадцять п'ять градусів. І нам потрібно тушкувати його і тушкувати півгодини. Так що накрию зразу плівкою, а потім плівку зніму для того, щоб сир трохи під, підсмажити. Так, все. Все, ставимо в духовку на решітку на двісті двадцять градусів на півгодини. Ось така риба вийшла, дістав її з духовки, переклав на блюдо. Будемо куштувати, що вийшло. Так, зараз скуштуємо.
Ну що, друзі, скуштуємо. Цікавий смак. Добре, що я промаринував в лимончику. Трошки присмак лимончику є. Непогано, можна готувати. Сирку можна більше додати. А так, в принципі, цікавий смак. Друзі, можете спробувати. Я думаю, що комусь зайде на ура таке, таке блюдо. Друзі, якщо будете готувати, лимон це я від себе додав. Якщо можете спробувати без лимона це все зробити. Бо я люблю лимон зі скумбрією. Вареників положив. Лена знає, що я дуже люблю вареники. Приготувала мені сьогодні вареники. А з варениками це сказочне блюдо. Там в рецепті картоплю треба було на гарнір відварену додати. Ну, я вмісто замість відвареної картоплі додав вареники з картоплею. То це, <laughs> оце вже смачно. Це зовсім другі, другі смаки. Цій рибі не вистачало просто гарніру. Попробуйте без лимона, попробуйте з лимоном, кому як сподобається. І обов'язково додайте якусь картопельку. Лені лимону багато, а Соня кушає. <laughs> Кушай, Сонечка, кушай. От добра скумбрія, да? З лимончиком, Соня.
Ну, що хочу сказати. Мені е, риба сподобалась, бо я люблю скумбрію, і щоб там був лимончик. Мені так добріше. А Лені моїй виявилось забагато лимону. Каже, що я рибу перекислив. Тому будете готувати, будьте обережні з лимоном, бо це якщо Лені закисло, то ще комусь таке може бути. Я би вичавив пів лимона соку, а тоді мені здалося, це мало, я ще трохи додав. Так що десь я три четвертих лимона соку дав. І я планував недовго маринувати, але собака попросилась на двір, прийшлось вивезти погуляти з нею, і тому риба, е, можливо, довгенько перестояла в соці і набрала дуже багато того соку.
Тому дивіться, беріть пів лимона досить, збризніть і ненадовго. Тоді буде смачно. Не перекисліть, якщо хтось не дуже лимон поважає. А в цілому рецепт хороший, готуйте. Готуйте, рецепт гарний. Ото такі справи.